Преподобний Феодосій був другим ігуменом з нашої лаври. Першим ігуменом був преподобний Варлаам. І преподобний Феодосій прийшов в святу обитель в 23-річному віці. Він дуже шанував і поважав, для нього був духовним образцом преподобний Антоній. Він хотів стати таким іноком, яким був преподобний Антоній. Ще живучи в миру, преподобний Феодосій вже себе готовив для монашества життя. Він одівав на себе вериги, носив бідні одежі і зморяв себе постом, хоча він був з знатного роду, і мати, бачачи його такі подвиги, вона забороняла йому це робити. І часто його і сварила, і наказувала, але він все рівно продовжував свій такий подвиг в миру, яким він себе готував для монашеського життя. І ось у 23 роки преподобний Феодосій прийшов в святу обитель цю і став учеником преподобного Антонія, став жити під його духовним керівництвом. Своїми подвигами він дивував навіть тих монахів, які вже прожили певний час в монастирі. Його трудолюб'я, смирення, молитва, любов, якими він був прикрашений, вона була таким світлом, яке бачили всі, хто був рядом з преподобним Феодосієм. І коли перейшов у вічність преподобний Варлаам, перший ігумен з цієї лаври, то преподобний Антоній поставив ігуменом преподобного Феодосія. Будучи ігуменом, преподобний Феодосій не залишав свого смиренного образу життя. Він був для братів не тільки прикладом, ну, таким, ну, як вчителя. Він був прикладом як настоящий монах, який своїми поступками, не тільки словами, а поступками вчив, як правильно треба жити в обителі. Преподобний Феодосій, будучи ігуменом, він не цурався ніяких ослушань, він ходив на пекарню, ходив в проскурню, працював в саду, підмітав двір монастирський, і все-все, що робили всі інші браття, він теж це робив.
І часто люди, які приходили в обитель, вони хотіли, чули про нього, що він такий великий молитвенник, подвижник, вони шукали, зайде в монастир, а він підмітає двір. А вони питають, де тут Феодосія, нам треба Феодосія знайти. І коли він говорив, що це я, то вони не вірили. Вони думали, що це просто обманює. От. І потім дуже дивувалися, просили прощення, коли переконалися, що це дійсно він, ігумен обителі, який, ну, такий трудився, такий смиренний, трудився на всіх послушаннях. Є такий приклад, ну, такий дуже ну, повчальний з його життя, як він був один раз у князя Ізяслава. А, ну, княжеський там двір десь був далеко звідси, і це не було в Києві, це було за містом Лавра. І він був у князі цілий день, щось вони там розмовляли, там мали духовну бесіду. І ввечері преподобний захотів повернутися в обитель. І князь каже, то не годяще тебе пускати так. І він дав йому повозку. І дав слугу, який мав його відвести у монастир і вернутися обратно до князя. І цей кучер, він не знав, хто це такий. Яка бідна одежа, якийсь скромний, сів у ту карету, а кучер на коня сів зверху і їде. Поїхав трохи і каже, коли такий монах простий, каже, давай поміняємося. Я сяду, де ти, ти сідай, де я. І преподобний без всякого, ну, так смирився, каже, добре, йди, сідай, йди, сів на коня і привіз його вже сюди, приїхали ще ніч їхали, приїхали вже до лаври, під'їжджають. Почало світати, і люди, які зустрічалися на дорозі, почали кланятися преподобному Феодосію. Бачив, що він їде на коні, везе якусь повозку, і кланялися йому. І не тільки прості люди, а вельможі також йому кланялись. І цей кучер поняв, що він щось не те зробив. І він смутився дуже, так, ну, а преподобний Феодосій зупинився перед лаврою і каже: давай, сідай знову на своє місце, а я на своє, та і так поїдемо в монастир. І коли вони приїхали в монастир, і цей кучер побачив, що преподобного Феодосія все браття зустрічає, і яку йому честь віддає, то він взагалі все, ну, як думає, що зі мною буде, що я робити.
А преподобний Феодосій з любов'ю взяв його в трапезу, нагодував, обдарував подарунками і відпустив його з миром. І цей випадок преподобний Феодосій не розказував, це сам цей кучер розказав цю історію, яким смиренням обладав преподобний Феодосій. А де є смирення, там є сила Божа. І тому він був наповнений благодаті Святого Духа. І до нього приходили люди і для того, щоб повчитися його словом, і для того, щоб отримати зцілення своїх душевних недугів, тілесних недугів. І всі, хто приходив з вірою, всі отримував Божу допомогу. Преподобний Феодосій прожив небагато років, але, як написано в Священному Писанні, пожив малі і сповнив літа много. Тобто небагато жив, но він якби наповнив багато років. От деякі люди живуть так, що живуть 100 років, а його продуктивність, якщо взяти, як людина має жити, то можна 3 роки тільки хватає. А то ж впустую жив. А він прожив там небагато років, а настільки були насичені подвигами і благочестям літа, що якщо для нормальної людини це буде багато-багато років, то Священне Писання каже, пожив малі і сповні літа много. Коли преподобний Феодосій вже захворів і наближався до смертної, до свого земного життя, кінця земного життя, то князь Ізяслав, який був десь недалеко від монастиря, побачив, як з монастиря піднявся такий, ну, сонячний стовп до неба. І князь угадав і каже, це, напевно, відійшов до Господа ігумен Феодосій. Тому що я вчора у нього був і дуже себе непогано почував, і він був близьким до смерті. І дійсно було так. Достойні люди бачили, як преподобний Феодосій душею вступив, як сонячний стовп до неба. І зійшов він до престолу Божого і заслужив те життя, як, ну, одержав те життя, яке він заслужив своїм благочестивим життям і смиренням. Преподобний Феодосій є наставник для всіх нас, дорогі брати і сестри. Він був ревнителем чистоти віри. Вона є такі трактати про чистоту віри, як важливо людині хранити чистоту віри, яка є для людини якби, ну, ну, таким здоровим ну, списком, який людина має буде дотримуватися, то вона буде здоровою. А якщо людина з всього списка виходить, щось робить противне йому, то людина починає хворіти і гине. Оця віра є той кодекс спасіння, кодекс, який веде людину до вічного життя і спасіння. І коли людина має правильну віру, то вона може бути грішником, як розбойник був. І може на кінець життя, десь у останній момент свого життя сказати: "Господи, прости", і Бог їй прощає. То вона, що вона правильною вірою, вона вміє правильно звернутися до Бога. Щоб не так, щоб своїм зверненням оскорбити Бога, а щоб умилостивити Його. Оце цьому учить чистота святої віри. Нехай Господь молитвою преподобного Феодосія допомагає нам кожному трудитися в тому подвизі, який людина має у своєму житті. Є подвиг монашеського життя, є подвиг супружнього життя. Кожний образ життя має свої труди, свої складності, свої труднощі. І коли людина долає їх так, як Бог говорить робити, то ця людина звершує той подвиг, який приємний перед очами Божими, який Господь приймає, і за який Господь нагороджує людину вічним спасінням на небі о Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.